Коли ти до нього телефонуєш, десь там на нуль, десь там під Бахмут, десь там під Запоріжжя, Херсон, туди. Найважливіше, що ти хочеш почути від них, одне, два слова. Я живий. Найважливіше, що може бути. Бажаю, щоб ніхто з вас не втрачав близьких, рідних. Але так стається, що, мабуть, в кожній родині, не кажу в сім'ї, в кожній родині вже є а, люди, яких ми втратили. Родини з втратами. Це, звичайно, сумно, тому що цю війну, дай Бог, би вона швидше закінчилась нашою перемогою, ми будемо ще дуже довго згадувати. Дай Бог, щоби і наступне, і третє, і п'яте, і соте покоління українців не забуло, що москаль – це зло. Це дуже важливо. І що би там не було, як би там пройде багато-багато-багато років, але я знаю, що наша Україна буде жити. І що би там не було, через багато-багато-багато поколінь Україна скаже: я жива. І я, власне, сюди запрошую цей неперевершений гурт, який стверджує це «жива». Можливо, я неправильно поставив акцент, неправильно, а ви звикли, так? Але мова про те, що я щиро говорив від щирого серця про, про те, що ми зараз переживає кожен українець. Запрошуємо тих чарівних дівчат вашими бурхливими оплесками.
Дякуємо, нам дуже приємно сьогодні співати для вас. Ми вже так не перше маємо таку зустріч на запрошення музею Грушевського. І сьогодні ми хочемо так трошки, добирали, коли добирали репертуар, ми вибирали таких трошки оптимістичніших пісень, тому що, ви знаєте, в українському народі, ну, у нас дуже багато трагічних, і ми в репертуарі маємо дуже багато таких щемливих різних пісень, але саме сьогодні ми би захотіли співати для вас весільних, в тому числі і, і так, патріотичних, і такі, що всі знають, і ми будемо дуже раді, так, будемо дуже раді, якщо ви нам підспіваєте, щоб ми всі разом ото ствердили оцей наш такий український дух. Добре?
Ой, летіла через село, розбита тарілка, розбита тарілка. Та в нашого тарілка, хороша я дівка, хороша я дівка. Ой, як вийде, заспіває, як дудочку грає, як дудочку грає. А як вийде, засміється, той син народиться, той син народиться. Син моєї уваги дуже хоче. Ілюстрація. А тепер буде друга м, рекрутська пісня, але всім-всім відома. Я думаю, що ви нас гарно зараз підтримаєте.
Била мене мати березовим прутом, аби я не стояла, з молодим рекрутом, аби я не стояла, з молодим рекрутом, а я собі стояла, аж коли запіли, на двері воду ляла, що ви не рипіли, на двері воду ляла, що ви не рипіли, на двері воду ляла, на пальцях ходила, щоб мати не почула, що ви не сварила, щоб мати не почула, що ви не сварила, а мати не чула, та й все добре чула, та й мене не сварила, сама такою була, на мене не сварила, сама такою була.
Дякую.
А тепер ми так трошки весільне заспіваємо, але не е, західноукраїнське, не те, що, що ми звикли галичани, а трішки з циклу полтавського весілля.
Та познайомимо вас з такою багатою нашою народною спадщиною зі всієї України. Це красиво. Так, трошки сценічний, да, образ.
Там бабуся прийшла.
Добре.
Ворота розходітеся, коє розійдітеся, і вороє щасливої дороги. Вибирай, мати, куточок, іде син соколочок, веде собі та й невісточку, в золотому та й намисти. Тобі, мати, не жаритися, тобі, мати, веселитися, тобі, мати, тіста не місити, тобі, мати, пекіль не топити, тобі, мати, хати не мести, тобі, мати, порядочок вести.
Е, тепер буде ще одна весільна, але така більш е, врочиста.
Ой, понад садом битая доріженька. Ой, понад садом битая доріженька. Тудою ішов Василь з боярами, тудою ішов Василь з боярами. Йому калина Дорогу завалила йому калина, дорогу завалив. Вийняв шабельку, став калину рубати. Вийняв шабельку, став калину рубати. Не рубай мене, не для тебе саджена, не рубай мене, не для тебе саджена, тільки для тебе калина наряджена, тільки для тебе калина наряджена, тільки для тебе.
А тепер продовження такої полтавської пісні ми хочемо заспівати весняночку, правда? Це веснянка? Ой, це називається. Про те, як мати проганяла свою дочку гуляти. Зазвичай буває навпаки, так.
Такі нетипові стосунки.
Зазвичай мати не пускає переважно. А тут мати навпаки каже: доню, гуляй, поки ти ще молода, бо потім ти станеш стара і гуляння припиняться.
Ой, на горе, горе, ой, на горе.
Дай вітер повівай. Вітер повіває, то вітер повіває, дай мати дочку голой. Мати дочку лає, то мати дочку лає, дай гулять проганяй. Гуляй, гуляй, доню, то гуляй, гуляй. Доню, боже ж ти молода. О, як стара станеш, о, як старо станеш, то й гулять перестав. Гуляла, гуляла, то гуляла, гуляла, то й гулять перестав.
Така пронизлива Полтавщина. А зараз так трошки на контрасті ми заспіваємо про солов'я. Солов'я розбійника, <laughs> напевно.
Це теж обрядова, петрівчана.
Е, обрядова петрівчана пісня, але дуже-дуже древня.
Соловейко, соловейко, зелене жито наливається, соловей, соловей, соловейко, соловеєчко, Дівочко наминається, соловей, соловей. Соловейко, соловеєчко, батько з дочкою нам співається, соловей, соловей. Соловейко, соловеєчко, сватай у мене дочку Галочку, соловей, соловей. Соловейко, соловеєчко, там корову, круту рогу, соловей, соловей. Соловейко, соловеєчко, ще й галочку, чорноброву, соловей, соловей.
Так.
Нам треба наше, наше.
Щось наше, наше, так? А тепер заспіваємо такою лемківською, яку, мабуть, більшість з вас чули або знають. І теж просимо нам підспівати, вона така весела, оптимістична, про те, як парубок шукав своє кохання. І знайшов.
І знайшов. Але спочатку йому трапилась чорна кура. Це підказка.
Як ішов я з Дебречина додому, зайшла мені чорна кура дорогу. Іди, іди, чорна кура додому, не заважай, не заважай по дорозі нікому. Іди, іди, чорна кура додому, не заважай, не заважай по дорозі нікому. Як ішов я з Дебречина до Хусту, знайшов лем'я вишиваною хусту. Ой, чи мила, чи не мила я й шила, леми вона, леми вона вишиваною била. Ой, чи мила, чи не мила я й шила, леми вона, леми вона вишиваною била. Як ішов я з Бардейова додому, про той вечір не розкажу нікому. Так мя мила притискала до себе. Ой, чи не любиш, чи не любиш, бо я не люблю тебе. Так я мила притискала до себе. Чи любиш мене, чи не любиш, бо я мрію без тебе.
Е, Цю пісню дуже любив мій тато, ну любить мій тато, але чомусь я не знала останнього куплету, я так підозрюю, що вони мені просто його в дитинстві не співали.
А, берегли психіку.
Цензура. Та-та-та. Тобто я два пам'ятаю добре, а третього не знала. Зараз вивчила.
Ми так вже наближаємось до завершення і хочемо вам заспівати дві пісні. Вони дві е, по-своєму сильні. Одна з них про, про те, що рід повинен єднатися все-таки. Український рід. Ем, як би не було важко, в яких би часах ми не були, ми повинні триматися купи, бо ми є українці.
Зберімося, родом, напиймося добре, ой, бо завтра не будемо, бо не всі будемо, ой, бо завтра не будемо, бо не всі будемо. А тепер я тут, а завтра поїду, ой, хто ж буде припадати коло мого сліду, ой, хто ж буде припадати коло мого сліду. Ой, пили ж ми пили, та ще й будем пити, журилися вороженьки, чим будем платити, журилися вороженьки, чим будем платити. Заплачу, заплачу, своєю я сумою, діти, діти, вороженьки, над головою, діти, діти, вороженьки, над головою. Ой, випиймо, браття, дай будемо сміяться, ой, випиймо, господине, нехай журба згине, ой, випиймо, господине, нехай журба згине.
А наступна буде про те, що TikTok об'єднує людей.
Соцмережі. Думаю, ви теж більшість з вас знаєте це.
Зараз ви здогадаєтесь, чому я про це заговорила.
Була в мене парова машина, а я її продала, а за ті гроші музики хороші найняла, найняла. Ви, музики мої, ви старайте мені коваля, коваля, а давай коваля через ножку валя, ой, валя, ой, валя. Була в мене червона хустина, а я її продала. А за ті гроші музики хороші найняла, найняла. Ви, Музики мої, визирайте мені коваля, коваля, а коваль, коваля, через дошку валя, ой, валя, ой, валя.
Була в мене квітчаста спідниця.
А я її продала, а за ті гроші музики хороші найняла, найняла. Музики мої, визирайте мені коваля, коваля, а коваль, коваля, через ложку валя, ой, валя, ой, валя. Був у мене чоловік п'яниця, а я його продала. А за ті гроші музики хороші найняла, найняла. Ви музики мої, визирайте мені коваля, коваля, а коваль, коваля, через ножку валя, ой, валя, ой, валя. Ау! Дякую.